Сюди, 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 а мене сюди. Так, друзі, ми на воді. Я аж трошечки вспотів. Фух, відкриваємося. Значить, сьогодні у мене на тесті буде Shimano Bass One XT. Такий у мене тут чохол алішний. Дуже багато просили посилання, тому посилання на чохол з Аліка залишу в описі. Чому я його купив? Тому що, як бачите, тут такий біленький, білосніжний, красивий чохол, який в таких умовах засирається просто дуже швидко. Палка нова. Зараз ми її з вами паканемо. Чохол, до речі, такий дішманський. Одне відділення, а на алішному тут чохлі два відділення. Тому зараз я його так спакую обережненько. І сюди. Так, вершинка. Палка до 21 грама. 166 модель. Це також сюди. Ой-ой-ой, саме улюблене, як його відкрити. Отак. Ой-ой-ой. Shimano, Shimano, Shimano. І залітає сюди. Ми привикли навпаки, що комель входить в вершинку, а тут наоборот. Отаким чином. Це перша така незвичність цього спінінга, що вона збирається саме так. Ще з першого разу попав. Сьогодні тут буде у мене китайський пістефан і якийсь невідомий алішний шнур чотирьохжильний, який у мене вже рік стоїть тут. Канатик такий. Так, палка ця не нова, вона старого зразка, бо є вже Bass One 24-го року, якщо я не помиляюсь. І він прям такий гарненький, класний. Дизайн у нього такий, я б навіть сказав би, трішечки чимось циганський, він такий золотий весь. І дизайн у цієї палки такий, ну, ніякий. Але нам на ті дизайни і не все остальне дуже сильно все одно. Тому що головне, щоб вона працювала класно. І сьогодні ми це перевіримо. Так, по повідцю у мене залишки старого хардмона. Це в мене, по-моєму, 0,7 хардмона. Залишилось два повідця. Не знаю, що робити. Переходить знову на флюр чи знову закупити хардмона. Ще не вирішив. Сьогодні у мене такі новиночки також.
Прошки нові від Golden Catch, також воблери і тінік. Тому будемо пробувати, але ставка в мене сьогодні на такого мантеріка. З нього я й буду починати свою рибалку сьогодні. Так. Новенький, свіженький, мій улюблений колір. Погнали. 110-й мантерік у нас там. Погнали. Ага, ну перший закид такий собі. Хочу сказати, що спінінг доволі відзивчивий. О, другий закид вже поярче буде. Будемо робити паузу, тому що, ще, чесно кажучи, не знаю, яка зараз щука. Щось рот закритий, перейду я, мабуть, до силікону. Зараз спробую розловити саме білий колір. Опа! А оце тобі і твічинг. Оце тобі і твічинг. <laughs> Білий ф'южн. Зарішав. Та куди ти? Ого. Щось до неї присосалося, який страшний звір. Чуєш? Не скинь мені того звіря в лодку, будь ласка. Оце тобі, друзі, і твічинг. Я тут пробую, перепробую, а воно клює на силікон. Що це за страшна така штука присосалась до неї? Фу. Я таке не дуже полюбляю. Нижній брейк. Ого, закрутилась як. Та давай, підожди. Як тебе. А, воно чисто в замок закрилось, бачите? Так.
Я нічого не зрозумів поки що. Єдине, що я зрозумів, друзі, я тільки що перев'язався на тонший хардмоно і тільки поставив білий ф'южн і зразу отримав покльовочку. По перших враженнях що? Нічого не зрозуміло поки що. Доволі дзвінко було, тобто покльовка така зразу відчулася. І на виважуванні трошечки вона згладила ривки щуки. В принципі, для такого строю швидкого це дуже добре, тому що вона не буде вам зливати щуку. А так то поки що нічого не понятно, грубо говоря. Є. І треба ж його взяти тільки один. Просто в хлам, просто в хлам. А взагалі жодної пачки не взяв. Ось така тут історія, значить. О, хорошо, хорошо прописано. І ось зверху теж. Та ти що, пісня. Мелодія просто. І, звісно ж, другого я такого не взяв. Того, що думав, що буду що робити правильно, твічить. Удар. Удар був тільки що, бачили? Але не добрала. Давай, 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 давай. Є! Двічі стукнула, двічі просто. Просто двічі. Хорош, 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 хорош.
Ой. Що ж ти добрала? Іди сюди. Та підожди. Фу. Просто весь. Просто весь. Підожди, малиха. Не так швидко. Не так швидко. Опа. Давай додомку. Це називається пригнула щучкою. Щупачка дала. Во, оце я розумію. Добрала. Так що, бачите, друзі, воблери не дуже поки що працюють. Вся риба клює із дна. А достать воблерами туди дуже трудно. Але все одно в мене вже складується про цю палку деякі враження позитивні, про які я вам розкажу, мабуть, трішки пізніше. Хвилями наживлю, щоб вона трималась. Такий вам лайфхак. Во. Просто хвилями отак із сторони в сторону наживляєте, і вона тримається краще. Так, це є. Є! <laughs> Оце дає сілік. Йо-майо. Тупо є із дна ще одна така сама. Дивіться. Ще один такий самий шнуролесик. Так. Трактор на фоні. Тобі респектую. Звук чіткий, все чіткий через тебе. Опа. Ось що значить, це, мабуть, якийсь вихід щучий. Дивіться, як в замочок красиво. Зараз хай він проїжджає. Фу.
І сфоткав, і відпустив, і трактор проїхав. Ну, короче, клас. <laughs> Оце тобі да. Так, треба пекти, друзі, поки печеться. Поки печеться на силікон, треба пекти. Ф'южени дають. Ф'южени роздають. Такі подачі. Ну, спін дійсно такий інформативний. До 21 грама, і це, ну, плюс ще. Там по факту не можна кидати і 30, і 40 можна кидати. Люди кидають, все нормально. І відчуття покльовки таке класне. Ай, приманка вже на полусогнутих двигається. Тупо еле-еле. Поставлю зараз це на 7 грамах. На 7 грамах нам не підходить. Нам треба на 5 грамчиках. І тут така вже джига ржава. Нам треба на 5. Вона як назло ось не буде клювати на цей кислотний фіолет. Оп. Оп. І є. Трошечки кривенько, але хай. Велике дякую GoPro, що виключилась в той момент, коли в мене ще й зійшла щука. Не дотягнув я її. Вірніше, не виключилася, сіла батарейка. Але ось що у нас залишилось від фюжена. Я чекаю спеціально, поки проїде трактор, а він став і стоїть. Пішов мужик гулять. Короче, давайте попробуємо 88-й. Ой, хвостик випав запасний. 88-й він називається Каматос. Це голденкетчевський воблер, це копія на Тіні Магалон. Із біркінговською копією на Тінік у мене справи не пішли зовсім. Зараз спробуємо його. Та й що, ти довго будеш торохтіти? Чи може вже поїдеш, щоб я звук нормально записував? Ого.
Ти що? <laughs> Прям в березі. Оце шнур. А це тобі шнур. Швидесенько не. Опс. Непогано. Каматоз розловлений, в натурі каматоз. Це тобі каматоз. А! А! Так, легенький перекус бутербродами. Оце лапті. Оце я розумію лапті, а не бутерброди. До речі, бутерброди із ікрою, тому зараз перевіримо цей міф. Чи буде клювати, якщо рибу поїсти, чи ні на рибалці. Ну, ікра це ж практично те саме. Ой, кришу, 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 кришу. Смачного. А я п'ю кавусю за ваше здоров'я і закусую таким булкінбродом. Я не знаю, що з цією лодкою, блін, скільки качав, скільки її проклеював, шукав, де вона воздух пропускає, але ось капшук. Це скільки я на водоймі? 7, 8, 9, 2,5 часа. Вже все. Капшучевич отакий. Треба знову десь дивитися. Є. Є, є, є. Ще один шнур. Такий же самий шнур. І відпала. Порвала собі губу. Кислотничок. Apple Milk. Тоже тема, яка працює. Так, що впало тут. Ну, сьогодні я відкрився, тільки не по воблерах, на жаль. Вся щука з дна. Дуже їй ще прохолодно виходить на міляки. Десь стоять у водорослях, ганять плотвічку. Тому вона стоїть ще біля дна.
І так, в лодці безлад, мулу повно, руки чорні. Ось як виглядає палка після мене. Єва отак, вже відгачена, погачена трошечки. Не так сталося, як гадалось сьогодні. Хотілося відкрити сезон твічинга, повоблярить трошечки. Бо такі ж обновочки всякі були. Але силікон. Сьогодні щука полюбила силікон. Подивіться. Подивіться, як вона розбомбила. Шугарів руки просто чорнющі. Подивіться, як вона розбомбила ф'южени. Отак. Тут взагалі пісня. Ну і на цього дружаню. Він вже такий перекособочений, але також щучка була. І на Каматозича 88-го також лупанула маленька сируха. Чому ще воблери не працюють? Вода ще так сильно не прогрілася. Коли щука буде виходить піджирати трошечки плотвичку на міляках, там будуть і працювати отакі пацани всілякі. А поки що силіконимо. Тому, друзі, дякую вам за перегляд. Відкрились сьогодні трошечки. Дякую, що додивляєтесь відос до кінця. Руки стягнуло мулом. Всім goodbye.